Всім привіт, мої підписники! В цьому відео я хочу сказати те, що той, хто підписаний на мій телеграм-канал, повинен знати, що повинне вийти відео сьогодні про соцмережі, але я захворів і не можу його зняти, тож знімаю відео про те, як я проводжу свій вечір, коли захворів. Що б мені знімати в цьому відео, я думав, думав і гуглив, і знайшов один сайт, на якому собрані ідеї, що робити, коли тобі нудно і нічим зайнятися вдома, і ти захворів. І так, перша ідея — це подивитись телевізор. Ну, така собі ідея. Я вже це робив 100 раз, поки хворів. Так, далі. Использоваться інтернетом. Ну, такі банальні ідеї. Це, мабуть, тест 2015 року або 10-го, як тільки інтернет появлявся. Угу. Послухати музику теж ні, ну, якщо ви знаєте, якщо я казав в деяких відео, я не дуже люблю слухати музику. І не знаю, що взагалі мені слухати. Так, слідуще це. О, поіграти в відеоігри. Можна попробувати поіграти у Слізаріо. Ну да. Сейчас можна пограти у Слізаріо. Так, сейчас зайду у Слізаріо. Чи як воно там називається? Ну, коротше, оті черв'яки. Ага. Стоять. Я, мабуть, зроблю так, щоб вам було видно, як я граю. Щось я трошки не впевнений, що це оригінальна ігра, але поіграю хоч щось. О, дивіться, блін, от криса. А, ні, хоча отут щось є. О, яка штука. Типа я з двох сторон їм. Що це? Ну, я думаю, по голосу чуть, що я приболів. Коротше, я знайшов оригінальну ігру. Якусь кнопку нажав, і все, поїхала ігра. Так. Да, оце оригінальне.
От ви в дитинстві грали оце Слізаріо? Я, наприклад, любив грати. Великих рекордів ніколи не ставив, але мені було просто весело. Чуть не вмер об нього. О, можна цю убити. О, це хорошо. Ну, поки що все йде, як я хочу. Якась стрілка. Ой. О, сейчас можна попробувати цього убити. А я так не зменшуюсь, як ускоряюсь? А, походу, оця фіолетова штука, за яку я женусь. Все, я її з'їв. І що дальше? Хто зна. Ну, коротше, я наігрався, думаю переходити до наступного завдання. І так, наступне п'яте завдання. Провірте соціальні сіті. Ну, така собі ідея, як і всі предыдущі. Устройте кіномарафон. Ну, мені нічого робить, ну те саме, що просмотр телевізора. О, ось йдуть цікаві завдання. Прочитайте книгу. З радістю почитав, якби було б що. Я вже прочитав всі книги, ті, що брав у бібліотеці. Дальше. О, подзвонити другу. Давай тоді у 10. Согласний?
Да, отож тоді якраз ми пішли туди, і там ми його і зустріли. Добре, ладно, тоді давай, до побачення. Ну що ж, я пообщався з другом і теж нормальне, не скучне задання. Дальше зайнятися розмальовками або щось намалювати. Хороше заняття. Но, чесно кажучи, немає вдохновення. Накрасити ногті. Ну да, я точно буду красити ногті. Научиться щось робити своїми руками. Ну, давайте попробуємо зробити закладку. Закладку. Це мені треба лист бумаги і ножиці. Зараз я вам покажу, як її зробити, і може ви зробите. Я взяв лист паперу і ножиці, і зараз думаю вам зробити так, щоб камера була направлена на лист паперу, щоб вам було гарно видно, і може ви зробите, як я казав. Так, первим ділом нам треба взяти цей лист і зробити з нього квадрат. Думаю, ви всі знаєте, як робити квадрат. Якщо не знаєте, просто згибаєте отак. Робимо такий трикутник. І відрізаємо ось цю частину. Після того, як розрізали, розкриваємо і згинаємо у противоположну сторону, щоб був трикутник, але в другу сторону. Виходить ось так. Далі треба прогнути ось ці частини до верху. І другу теж. Ой. Тепер їх розгинаємо і беремо ось їх тут дві оцих частинки. Зараз я так покажу. Ось о дві. Беремо одну і згибаємо до кінця. І тепер беремо ці штуки і запихуємо їх у кармашок, оцей, що у нас получився.
Оп. І другий так само. Ви, то есть, поняли? Ось оцей кармашок запихуємо ось оці трикутнички. Чуть-чуть так нерівно, но все. І тепер я хочу вам показати, як ця закладка робить. От беремо любу книгу. От мені треба, щоб закладка була на оцій сторінці. Беру отак і засовую оцей угол в кармашок. І все. Закладка готова. Можна її розмалювати. Я вже таку закладку робив, зараз я її покажу. Цієї же книжки. Ось все. Зараз я її покажу повністю. Ось така вона. Ось такі закладки показав я вам, як робити. Якщо вам буде скучно, то можете заробити. Дальше. Начать учить иностранный язык. Нет, зразу отказуюсь від цього. Таке мені не надо, я таке не вмію. Ну, вообще, діло хороше. Дуже пригождається в сучасному житті. Можна колись попробувати. Але мені це не нравиться. Ну, поки що я таким не займаюся. Так, дальше. Создати список діл. Ну, я так уже робив не один раз у житті, а мільярди раз. І, чесно кажучи, що я вже буду робити сьогодні вечором? Так, наступне. Подивитися книги з рецептами. І в чому тут прикол? Щось приготувати, типу, якось не дуже ідея, лучше вже книгу почитати. Дальше написати розказ або пісню. Ну, про що? Я не дуже писати люблю вірші. Так що нет. Подивитися альбоми. Ні, ну це я робив, але вчора. Угу. Вже буде нецікаво. Дальше зробити собі масаж ног. А це можна.
Ну все, думаю, ви на таймлапсі бачили, як я зробив собі масаж ног. Наступне, зараз подивлюся, які там завдання. Так. О, їжа та напої. З'їсти щось тепле. Ну, якусь кашу я не хочу їсти, бо я недавно поїв. А, окей. Випийте трав'яний чай. Чай я б хотів випити, але вже скоро лягати спати, і я думаю, я не засну, якщо чай вип'ю. З'їжте трохи темного шоколаду. Де мені його, по-вашому, взяти? Дальше. Дальше все. Ідеї закінчилися. Ну, що ж хочу сказати. Вмісто щось теплого або темного шоколаду я можу з'їсти малину, от, наприклад. Тоже корисно. Ось моя малина. Думаю, вам це зробити таймлапсом. Хух, наївся. Більше не хочу малини. Ось що осталося. Кстати, по поводу того, що випити щось тепле, точніше з'їсти щось тепле, то я можу випити теплого молока із печивом. Думаю, зараз попробую. Коротше, я взяв печення, яке я пік сам. Ось о. Зараз я вам покажу. Ось такі лапки. І також такі полосочки. Зараз, мабуть, з'їм ось оцю лапку і покажу, яке воно всередині. Дуже добре. Я вже його їв. Ну що ж, ось таке у мене сьогодні було відео у стилі влогу. Думаю, вам воно сподобалося. Став лайк, підписуйся на канал. З тобою був я, Дім. До побачення.
I'm at an all time.